Вітаю вас на моєму каналі. В мене була ідея зайнятися друком на 3D принтері. Для цього я замовив на Аліку цифровий штангенциркуль. І давайте подивимось, що мені в цей конверт вклав китаєць за 3 бакси. Штангенциркуль пластиковий, без батарейки, без футляра, без нічого. Зараз я вставлю батарейку і подивимось на його можливості. Є лише три кнопки: включити-виключити, обнулити значення та змінити величину міліметри на дюйми. Для того, щоб дізнатися, наскільки він точно міряє, я візьму 5 гривень. На офіційному сайті НБУ написано, що монета повинна бути діаметром 22,1 мм. Реальне значення виявилося трошечки меншим 21,9 мм, що свідчить про велику похибку. Звертаю увагу, що нещодавно я схожий штангенциркуль побачив в продажу в Аврорі за 4 бакси, але там вже були плюшки, такі як в комплект входив футляр і батарейка. Отже, висновок простий: штангенциркуль лайно, яке можна купити за ті самі гроші в Аврорі, не чекаючи 2-3 тижні. А я вам бажаю правильних замірів, перемоги, миру. Слава Україні! До наступних відео!